Вітаю, друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас, можна сказати, по проханню підписників і на даний період літа актуальне питання — відправка бджолиних маток в жарку погоду. Так як ми маємо вже, можна сказати, негативні наслідки відправки, коли ми відправляли маточок в одній коробці, і при таких температурах, в деяких регіонах температура була до 40 градусів, є невелика кількість, але є втрати серед маток. До чого ми прийшли, обдумавши все, як зробити, як краще відправити. Матки зазвичай пропадають в коробках при прямому попаданню сонячного проміння і при високих температурах. Що ми для того робимо? Я почну по порядку, перше з кліточок, а потім по коробках. Кліточки. Кліточки ми відправляємо в таких кліточках. Зараз в кліточки буде даватися відділ, через який ловиться бджілок. Після того, як зловиться матка і супровідна бджола, кусочок поролону, який з допомогою медицинського шприца буде наповнюватись він водою. Закривається. Іде в таких блоках. Далі. Внутрішня коробка. Це половина коробки 0,5, просто розрізана з однієї сторони з отвором. В таку коробку в нас поміщається три кліточки отак на нижню частину коробки і три кліточки на верхню. Тобто в такій упаковці ми можемо відправляти максимум 6 бджолиних маток. Далі що в нас? Зовнішня упаковка — це 2-кілограмова коробка, всередині якої в нас такий вкладиш зроблений, в яку вставляється наша коробка з матками. Так, фіксується досить жорстко. І зверху, щоб не було, теж ще один такий вкладиш. Коробка закривається. В коробці робляться отвори з чотирьох сторін. І вона, виходить, досі жорстка, нічого там всередині не шатається, нічого не літає. Кліточки в коробці внутрішні, я забув сказати, кріпляться з допомогою проволоки нержавійки, яку використовуємо для рамок. Так. Що в нас тут виходить? Прямого попадання на внутрішню коробку сонячних променів, якщо під час пересилки десь коробка попадає, не попадають. Між Однією другою коробку в нас є так звана буферна зона, де є простір, який теж не так сильно швидко прогрівається при попаданні на зовнішню упаковку. Тим самим ми зберігаємо маток при пересилці, можна сказати так. Що далі сказати по матках? Матки плідні в нас в наявності. Є асортимент, як на даний період, є плідні перевірені на засів, є плідні перевірені на печатку, є плідні перевірені по бджолі. Ціни, відповідно, 250, 300 і 400 гривень. Ціни знижені, як хто дивиться наші відео. Відправляємо зазвичай зараз кожен день. Кого інтересує, пишіть на Viber, контакти будуть в описі під відео. Можемо відправити. Таким методом ми відправляли от ці жаркі дні маточки в Одеську область, в центральну Україну. Маточки заходять жвавенькі, живі, все нормально. Ось так коротенько, думаю, розказав все. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, може є які пропозиції, що додати в пересилці маток можна, щоб ще більш удосконалити і забезпечити якісну пересилку маток. Буду тільки радий тому. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!